Жителі Новоархангельського району незадоволені роботою Держземагентства, місцевої міліції та районної служби екстреної медичної допомоги. На це жалілися очільнику області під час прийому громадян у Новоархангельську. Також селяни скаржилися на сільського голову Копенкуватого. Там конфлікт триває вже більше року. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Це кадри архівного відео. Кілька місяців тому жителі села Копенкувате Новоархангельського району влаштували пікет, аби не дозволити колишній сільській голові повернутися на посаду. Причина – смертельне ДТП за участі її сина. Сьогодні жінка знову очолила сільраду і подала на пікетувальників до суду.
Подає лічно на мене, на ще нас на 7 чоловік із села, на матеріальний, на моральний ущерб 35 тисяч. За те, що її не пускали на роботу, от ми ще, крім того, що чоловік буде встановлювати йому машину, буде сидіти за нього. А я буду, щоб їй платити 35 тисяч морального ущербу. Я вже не знаю, куди йти. У мене один вихід – об'явити голодовку, сісти під адміністрацією і сидіти. Оце буде в нас вихід.
У відчаї жінка прийшла на прийом до очільника області. Ситуацію обговорюють із керівником Новоархангельського району. Потім Сергій Кузьменко телефонує новому начальнику УМВС в області. Констатує, справа потребує детального розгляду, але реакцію довго чекати не доведеться.
Вона буде далі працювати, вона далі буде нас залякувати. Ну я вже це так.
Ми живемо у вільній країні, в якій ніхто нікого не має права залякувати. Те, що стосується цієї справи кримінальної, я так розумію вже, то фахівці правоохоронних органів розберуться. А оскільки ви прийшли до мене і я маю вам сказати свою позицію, то я її буду мати після того, як мене поінформує виконуючий обов'язки начальника міліції.
Також громадяни жалілися на роботу районної служби екстреної медичної допомоги, розповідали про конфлікти навколо оренди земельних ділянок, цікавилися питанням щодо отримання житла.
Мы решали вопрос о предоставлении жилья как ветерану вооруженных сил. Очередность из нашего поселкового совета, значит, передали списки в область. Он под контроль возьмет это дело.
Чимало людей питали про земельні ділянки для учасників АТО. Приходили і самі бійці, і їх рідні. Одна з таких – мати двох спецпризначенців пані Тамара.
На одну прийшла відповідь на 1 гектар, а на другу заяву немає відповіді. Поки обнадьожили, що дадуть відповіді і письмову, і по телефону, а там буде бачити.
Аби уникнути подібної плутанини та урівняти розмір земельних ділянок, в облдержадміністрації створили групу з фахівців.
Ми в області створили комісію, яка має найближчого часу прийняти рішення і встановити, що в Новоархангельському районі у нас є скільки-то вільної землі, у нас є скільки-то учасників антитерористичної операції, і ми можемо кожному надати земельну ділянку певного розміру. І це стосується всієї області, по кожному району ми такі рішення приймемо.
Наостанок Сергій Кузьменко зазначив, особисті прийоми громадян на виїзді триватимуть і надалі. Дарина Романська, Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.